Привіт, підписники каналу Вови. Сьогодні ви побачите експериментальне відео. Всі учасники дали свою згоду на запис і публікацію, ніхто не постраждав. Було дуже смачно. Яка реакція? Воно виглядає не дуже апетитно. Воно прям от, ніби його вже хтось пережував і виплюнув назад.
Так, рисова каша, вона завжди виглядає не дуже апетитно. Добрий день, Ютуб. З вами Лєший. З вами Оля. І <laughs> ніяких піддослідних кроликів від того, що ніхто не постраждав.
Піддослідний кролик.
Сухий пайок. Подай, будь ласка, цей. Сухий пайок куплений, офіційно куплений, не виданий, не вкрадений з армії, все нормально.
Там написано, може, ні?
От так воно виглядає. Я думаю, для військових, то для прокуратури то досить, а для телеглядачів то, в принципі, без різниці.
Так воно ж навіть і виглядає не так, як
Так. Е, це каша рисова. Зараз заганяємо рисову кашу на сковорідку, розігріваємо. До рисової каші йдуть галети, до рисової каші йде кохве. Е, от така кава натуральна розчинна. В АТО ще була галка, зараз вже не знаю, що це за фірма. І от дружина хоче спробувати. Не кривися, то твоя ідея. Дружина хоче спробувати, як воно. Е, ще ми маємо тут от таку от штуку. Е, борщ з яловичиною, е, картопля зі свининою та овочами і каша ячна зі свининою та овочами. В армійському сухому пайку то зазвичай поділено, тут нічого не поділено. Маємо дві пачки сухарів житні, маємо купу дріб'язку, цукор, чай, вольга серветка, як каже мед, сіль, джем.
джем.
Будемо то все пробувати. Висипаємо на сковорідку. Перше воно виглядає не дуже. Ну так, кажи що-небудь.
Не дуже. Та не дуже воно виглядає і пахне воно не фонтан. Все?
Ложимо на сковорідку.
Бляха, воно горить.
Що? Пробуй. Галетки.
Ну, коли воно підігріте, воно пахне смачніше.
Сіль, перець.
Зараз я попробую. Я не знаю, яке воно повинно бути, але рис, типу, переварений, що капець.
Ну, та типу, так як кашло, як кашло має бути.
Ну, я ж не так готую.
Ну,
Не нукай.
в принципі, якби я десь весь день ходила, і, типу, треба було би їсти, це воно, ну, типу, їстівне.
Ну, смачне кашло. Можна трошки посолити, трошки поперчити.
Це ти на свій смак, бо ти будеш тут доїдати.
Ну, я на то, що я пробував. Типа, я пробував сухі, сухі пайки в тринадцятому році, в чотирнадцятому. І от двадцять якого він року?
Ні, ну ти, ти мені давав попробувати оці...
Ну, типа, двадцять четвертого.
Ти мені давав попробувати оці, типу, в банках консервних.
Ну, то чотирнадцятого року, то мені прилетить за то відео.
Там взагалі неможливо було. Там тільки гречка була смачна, все решту їсти було неможливо.
Панове, командири, вищестоящі начальники, то не я, воно само.
Та нічого не було.
<laughs>
Смачно? Ну, в принципі, їсти можна. І м'ясо смачне.
Я нагадаю, що то не армійський сухпайок. Старшина, все нормально.
Я хочу борщ попробувати.
Ну, то зараз доїдай кашу.
Ті сухарики.
М? Сухарики в борщ. Ну, е, загалом тут є пшеничні, вони такі білесенькі, і є житні сухарики. Кому що подобається, взагалі, ну, як армійська, армійська служба, армійські погляди на то все, е, сухарики додаються в борщ або в суп.
Але ж їх дві пачки.
Дві пачки одні додаються там ще ввечері буде, ну, на вечерю буде картопля. Дехто додає до картоплі. Можна їсти так. Я зазвичай пшеничні додаю в борщ, а житні мені подобаються з соллю і з перцем, але можна і навпаки. Можеш спробувати і так, і так.
Ну, загалом смачно. Я тут все доїдати не буду, тому що мені решта не полізеться.
Добре.
Включаємо.
Переходимо до наступного. Ти що розказувати? Каша ячна на обід. Е, вона йде з борщем зазвичай.
Це підігріваємо борщ і кашу зараз, так?
Так, так. Відкривай, на. Але спробуй ложечку так, бо ти там профілонила і не попробувала. Треба, щоб ти ж розуміла, що воно їстівне не тільки підігріте.
Воно пахне як рис.
Його не треба пахнути.
Воно абсолютно нічим не відрізняється.
Його, його не треба нюхати, його треба цей.
Ну, тут величезні куски м'яса.
Ти ж покажи, туди, вон, от, все нормально.
Так, але це це сама... Це ячка, так?
Це ячка. Це дерть.
Ну, нічим не відрізняється на смак від рису, абсолютно.
Мало би відрізнятися. Ну зараз підігріємо, спробуєш. Коментуй, коментуй. То їж спочатку, та, потім коментуй. Куда? Чай?
Чайок.
Ні. На сніданок каву. Конечно. На.
Воно так не відкривається?
Відкривається. Пальці. Не зайві. Там тридцять грамів
Цукру чи кави?
цукру. Кави десять грамів. Я якби там тридцять грамів кави було, ми би цей, ми би то не пережили.
<laughs> Скільки лити води? Чи тут по барабану?
Добре. Ну, взагалі, типу, двісті п'ятдесят міліграмів, але... Береш мід або джем.
З галетою?
Конечно, з галетою. Тільки з галетою.
Мені просто... Ви ж його не з'їмо.
Ну, мед тут хороший, ми і так знаємо, але ну, вже відкрила, то відкрила.
Не зацукрувався. Смачно. Ми трохи почекаємо, бо вона гаряча.
Так, так, так.
Ну, з медом прикольно, а так вона капець гірка та кава.
І вона така, як пересмажена. Та-та. Я знаю, що завод Галка, але в чотирнадцятому році це була найкраща кава, яка взагалі. От зранку прокидаєшся, пальничок і... Були часи. Ніде в Львові таку робусту не робили, як робили в окопах Донбасу.
Так, звичайна армійська кава. Продовжуємо.
Поки гріється ячка, Вова вам розкаже про борщ.
Та що Вова розкаже? Борщ як борщ з м'ясом і яловичиною. Смачненький борщ, який от, ну, можна їсти сухим, можна їсти підігрітим. Бо там ніж.
Холодно. Так воно ж тут продумано, ні?
Ну, продумано, але бажано би користуватися ножем.
Воно схоже на гуляш, зразу кажу. З вигляду.
Не знаю, чи вийде показати. От якось. Якось так. Добре.
Тут прям величезні куски м'яса. Вот.
То Збройні сили, дітка.
Це ж не для Збройних сил. Якщо хтось знає, що таке капусняк, от смак просто капусняку. Нічого собі, його тут багато.
Угу.
Німа. Вон, м'ясо. Але на смак воно більше нагадує капусняк, а не борщ. Що я можу сказати? Як на мене, то в ячній каші більше м'яса. Але для мене воно все одно, що на смак, що на вигляд, це той самий рис з овочами і м'ясом. Ячка смачніша, ніж рис. <laughs> Що галети мені не сподобались, вони просто нереально тверді, їх жувати неможливо.
В суп.
А на рахунок...
В суп треба обов'язково додавати сухарі.
Давай.
Відкривай. Одні, ну, і такі, і такі відкривай і пробуй.
Я тримаю. Тут є...
Ну, житні і пшеничні, так як має бути.
Mm. Мені оці більше подобаються. Їх прямо туди кидати, так?
Прямо в ложку. От нехай він напитається і тако з сухариками. Спробуй з тими, спробуй з тими.
Ну, тут в цьому сухпайку повноцінна тарілка борщу. От. Величезна тарілка. Смачно. Ну, але для мене це не борщ, це капусняк. Це просто якийсь капустяний, капустяний суп. Я, до речі, тут не бачу буряка.
Не до мене питання.
Але смачно.
Ну, бо для мене то от, от такий борщ, тож, ну, принаймні, в ньому є м'ясо, в ньому є картопля, в ньому є морковка.
Угу. І м'ясо, мені здається, абсолютно одинакове всюди.
Так, так, бо там і там яловичина, і тут яловичина.
Угу. Нічого, смачно. Наїстись можна, мені так здається. Зараз будемо пробувати чай. Що ще хотіла додати, що суп гірчить. Я не знаю, може там через те, що спалена цибуля, або щось там таке плаває темне, але воно гірчить.
То вона.
Пробуємо чай.
Ти ще хотіла додати, що дуже жирно.
Та, каша ячна і рисова. Ну, мені воно дуже жирне.
Ну, але в польових умовах то дуже добре, бо, ну, жир цей, він досить-досить насичений, і ви зігріваєтесь, і то вам дає, ну, сили дає для роботи.
Просто... А ще мене сказали, що в цьому сухому пайку було три отаких ложечки і серветки.
Діставай, показуй.
Три штуки.
Ні, так ти дістань ложечку, покажи людям. Бо це не бойовий сухий пайок, і тут трошки інші ложечки.
Ну, в принципі, я думаю, нею можна було би їсти. Угу. Норм.
Чай з чим п'ють в армії?
Ну, в обід в тебе або лише галети, або мід. Якщо мед лишився ще зі сніданку.
Так, але ж тут дві штучки чаю. На обід і на вечерю.
Так. І на вечерю ще цей. Вишневий джем. А в обід немає нічого, в обід просто п'ється чай.
Угу, це просто чай з сухариками.
Ну, або з сухариками, або просто п'єш. З галетками. Але галеток зазвичай не вистачає. Ну, а сухарики зазвичай всі йдуть в суп.
Пахне бесідою. Не обіжайтеся, хто любить бесіду, але пахне чаєм бесіда.
Ну, та чай як чай, чай в пакетиках.
Ні, це просто цукрова вода. Солодка вода. І все. Ну що?
Як там треба робити? Що?
Чого? Я все людям розкажу.
Та я ж кажу, що я вигребу потім. Менше з тим.
Ну, це просто звичайний чай бесіда. От. Все. Він нічим від нього не відрізняється. Все, я більше не знаю, що про нього сказати.
Ну та все, раціон ти цей показала, кашло показала. Картопля з куркою та зі свининою, так?
У нас ще лишилася картопля зі свининою та овочами. Зараз ми його підігріємо і подивимося, що там. І джем, напевно, на вечерю він лишається, так?
Так, так, джем на вечерю.
І так, підписники, зараз ми будемо пробувати картоплю зі свининою та овочами. Тримайте за нас кулачки. Покажемо вам, як вона виглядає в холодному вигляді. Вона, картопля.
Воно.
Воно. Ну, воно. Воно, вони всі, оці всі три сухпайки, ну ці три всі страви, вони в холодному вигляді виглядають одинаково. Просто тут картопля трошки більші кусочки. От. І багато жиру. Просто нереально багато жиру.
І пахне абсолютно так само, як рис і ячка. Мені здається, що це просто жир від м'яса, що це це м'ясо дає той запах.
Так. Скоріше за все так.
Зараз будемо підігрівати і пробувати. Так от, ми підігріли картоплю і зразу хочу показати, оце це просто кусочок жиру, більше нічого. Може, комусь подобається. Так само м'яса тут багато і картопля тушкована. Моркви я тут майже не бачу, трошки є, але зовсім-зовсім трошечки.
Ти згодна навіть на шматок жиру, ні?
Смачно. Ну, я би не сказала, що неможливо їсти, воно смачне. Вона страва.
Там такі очі. <laughs> Типу, дайте шматочок. Ти їла.
Солі тут достатньо. Повторюю, ну, типу, коли ви в екстремальних умовах і вам треба поїсти, це смачно. Це можна їсти і воно ситне.
То навіть не в екстремальних, навіть якщо ти просто пішов на природу,
Тому що, ну, якщо ви просто весь день нічого не їли, то вам буде дуже смачно. А отак, коли ви готуєте вдома їжу, оце їсти, ну, неможливо.
не можна.
Все, я не знаю, що ще додати. Можемо ще попробувати
Джем вишневий.
джем вишневий з галетою. Картоплю я відставляю, тому що ми вже наїлися. Або віддам Вові. <laughs>
Чш. Ну шо, куда? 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 <laughs> Хвіст просто в камеру не попадає.
Джем смачний, але він дуже солодкий. Це просто цукор.
Ну, але це маленька радість в польових умовах. Ну, тобі цукру не вистачає, і от отака от штука смачна.
Угу.
Хоча
Я не знаю, чи дівчата дивляться відео Вови, але ви маєте знати, що таке вишня у власному соці. Оце воно. Це просто цукор і вишні трошки.
Хоча ми, типу, ну, на такі тяжкі виходи, наприклад, ми беремо ці ітміки, тобто е, батончик енергетичний, і живемо, живемо чисто за рахунок енергетичних батончиків.
Mm-hmm.
Ну, але то не, не в усіх піхота їсть таке. <laughs> Їм нормально.
Так от, тут були три ложечки, і в упаковці з кожною ложкою була отака серветка.
Ну, ця серветка використовується після вологої серветки протерти руці, та
Ну, вона така цупка, типу, не, ну, читати через неї не можна, одним словом.
ем, то дуже потрібна штука.
Ага, я поняла, для чого вона потрібна.
<laughs>
<laughs> Ну і все. Ми спробували все, що було в сухпайку.
Все, що зміг. Я розумію, що мені дуже прилетить потім за це відео, тому ще раз нагадаю, це сухий пайок цивільний. <laughs>
Ми його купили.
Так, ми його купили за власні, за власні кошти, все нормально.
В великому супермаркеті.
Старшина, ти не при чому.
<laughs> Ну і все.
Так, друзі, таке сьогодні відео. Вона хотіла попробувати. Що ти починаєш? Ну,
Вона хотіла попробувати, ми купили його місяця три тому.
моя, моя люба і кохана дружина, от скажи людям на камеру, чи дуже часто тобі доведеться, доводилося їсти сухі пайки? Давай, от, нехай люди бачать.
Ну, до знайомства з ним не доводилось ніколи. <laughs> А після, напевно, другий або третій раз я їх пробую.
А після знайомства зі мною? Причому один із них ти пробувала наш старий, один я привозив сам американський сухий пайок, мрежку, і це, це третій сухий пайок.
Угу. Це третій.
Ну, тобто, щоб ви собі не цей, я над нею не знущаюся, <laughs> не, не годую її сухими пайками, все нормально. Таке відео.
Все.
Все, що хотів розказати, розказав. Все, що хотів показати, показав. Ходи. Ну ходи, давай під завершення відео і ти ще покажись. Вот, молодець. Молодець. Все, бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. З вами був Лєший, з вами була Оля.
До побачення.
До нових зустрічей.